Ми сьогодні будемо дихати і одночасно працювати з м'язами тазового дна, що важливо для здоров'я кожної жінки. У нас буде три раунди по тридцять вдихів-видихів із різними затримками. Займи зручне положення, сядь або ляж і починаємо. Роби глибокий вдих в живіт, переводь в легені і видихай. В живіт, легені і видихай. Продовжуй в своєму ритмі, темпі із своєю швидкістю, утворюючи таку хвилю енергії життя, починаючи з животика і грудної клітини, і видиху. Якщо можеш відразу, починай стискати м'язи тазового дна на кожному вдосі, а на видосі відпускай. Стискай і відпускай. Продовжуй ще трішки. Якщо раптом тебе не виходить зробити все відразу, не засмучуйся. Вийде з другого чи з третього, можливо, з п'ятого, це все нормально. Дихай і роби глибокий вдих, видих і затримка. Поверни свою увагу в своє тіло. Що там відбувається? І вдих. І знов затримка на п'ятнадцять секунд і затримка та м'яз. І продовжуємо далі. Другий раунд. Плавно дихай. З кожним вдихом і видихом. Продовжуй творити цю хвилю енергії життя і відпускай все непотрібне з кожним видохом. Тривогу, стрес, напругу, страхи, невдоволення, невизначеність. Відпускай все з свого тіла. Дихай ще, ще трішки і роби глибокий вдих, видих, ще один глибокий вдих, видих. І на видиху затримуй дихання і спостерігай, як енергія починає пульсувати в твоїх кінцівках. І, можливо, відчуваєш поколювання в руках, в ногах. Це нормально. Смакуй цей стан. Якщо не можеш тримати більше, роби вдих і затримуй на п'ятнадцять секунд. Якщо можеш, доходь до кінця. Затримка. І стискаєш теж м'язи тазового дна. І третій раунд повторюємо те саме. І з кожним вдихом наповнюйся любов'ю, інтересом, пізнанням, задоволенням, прийняттям, смаком життя.
Вдихаєш те, що хочеш, і видихаєш все, що не потрібно. Продовжуй гойдатися на хвилях, ніби пливти в океані. І зараз ще трішечки глибокий вдих, видих. Знову вдих, видих. Вдих, видих, вдих. І затамовуй подих на видосі. Якщо складно буде тримати тобі хвилину, не терпи. Головне, щоб був комфорт. Починай дихати тоді, коли ти відчуєш в цьому потребу. Роби глибокий вдих і роби затримку на п'ятнадцять секунд. А якщо можеш, то продовжуй ще з нами. Спостерігай за тілом і вдих, затримка на п'ятнадцять секунд. Будь в собі, будь собою. І видихай. Переходь до звичного свого темпу життя, порухай пальчиками рук, ніг, подякуй собі за інвестований час, обійми себе і зверни увагу на ті зміни, які відбулися в тілі. І я буду вдячна тобі, якщо ти напишеш в коментарях про це.